Всім чудового ранку, друзі. Слава Богу, сьогодні в Запоріжжі спали спокійно. У нас сьогодні двадцяте листопада. Але пишуть, що шахіди пролітали все ж через наше місто. Вони вже кожного, кожного дня пролітають. Новини я ще не заходила, так детально не дивилася. Дуже чудово, дивіться, сонечко вийшло. Вже і настрій піднімається завжди, коли сонечко, дівчулечки вже ще не завтракали, да, не снідали, зараз будемо щось їм давати, будемо їх годувати, оці антидепресанти. Фрешка, як завжди, не виходить і холодно. Рубічка у нас і ночі виходила два рази, та мамі спати не давала. Ну, я вже привикла, по сто раз треба випускати. Сенечка вночі не виходить, вона у нас така умнічка. Вон, бачите, гуляє. А оця красавиця завжди їй щось надо, вона хоче погавкати. Може, в туалет ще їй надо. Дуже умна лабрадорша, старенька, я вже розповідала їй. дев'ять рочків у нас Рубіка. Ну, конечно, уже грязно, бачите? Так, а ну не обижайте друг друга. Так, у нас сейчас будут, дивіться, доганялки. Так, че, че, че. Угу. Ну, от, бачите, класно, тільки фрешки не хватає. Кре... <laughs> Бачите, як вона, <laughs> як зайчик біленький вбігає та доганяє. <laughs> Отакі маневри у них класні, настрій піднімаються батюльки. Ну, що ти, ну що ти? Бачите, як, <laughs> як дві собачки завжди весело. Коли одна собачка сумно, я думаю. Да. Ну що? Давай, давай ще поносись трошки. У кого лабрадори, то, то розумієш, антидепресанти завжди, багато хлопот з ними. Вони ж такі світлі, частіше, є, звісно, і чорні, але в квартирі це ж треба ці лапи, це все треба <laughs> постійно витирати, мити ті лапи в ванні. Це, <laughs> я думаю, проблематично, хто в квартирі, такі великі собаки. Це хлопіти ще те, коли ще на роботу тебе вранці прокинуть в шість годин, щоб вигуляти ту собаку, її оставити. І як коли вона <laughs> здорова, це слава Богу. А коли вони хворіють, це да, люди беруть отпуска, як от за дітьми доглядають. Це велика відповідальність, коли є собачки. Добре, коли хтось там вдома, чи бабуся, чи може із родини, або жінка, щоб дивитися за собачками. Бо коли на роботі весь час вони сумують, в квартирах, то я взагалі не знаю. Це вони ж можуть там і галас щиняти, і деякі собаки, особливо є така порода ж, а, оці Як вони називаються, боже, хаски, вони ж виють там для квартири, я не знаю. Ну, може, є такі спокійні. Багато хто каже, що хаски виють і в частних секторах, і в квартирах. Тобто тут треба детально вибирати. Кане-корсо спокійна порода, але я не знаю, в квартирі. Я не представляю такі великі собаки, хоч і овчарок заводять в квартирах, живуть і все добре. Да? Ну це от хто дивиться, оці лапи витирає, то це дуже проблематично. Бо як Рубі моя на вуличку вийде, дивіться, яка вона. Ну вона ж ганяє її так класно. Вона носиться тут. Що, що вообще? Да. О, такі дівчулі класні. Фіксації на камері у мене немає. Хто новий, я розказую, тому у мене дуже неякісне <laughs> все трясеться. Ну, у мене таке любительське відео. Ось я показую тваринок, показую, інколи щось готую, Ксюшу. І комусь це подобається, хтось розслабляється. Є дуже цікаві канали у нас, українок наших, де чудово дивишся, релаксуєш, просто розслабляєшся. Всім доброго настрою, миру, добра, хай буде все гаразд, позитиву. Держимося, тримаємося. А ми куди дінемося? Нікуди, то ми, тому у нас немає іншого виходу. Все буде у нас хорошо. З Божою підтримкою завжди буде все добре. Малесенька розпаковочка. Зайшла в А Т Б, купила кефір Ксюшин любимим, слоєчки оце з м'ясом теж. Вона любить хлібушек, шоколадка мені подобається вона. Дешево, але мені вона чомусь подобається. Так, оці творожки теж нам із Ксюшей, котиком. Ну і все. Сейчас будем кормить, бо Рокса вже кричить, сейчас буду кормити Роксочку. Ой, плакса наша. Плакса, їм хватає на один раз. Бо вони навіть трошечки остається. Якось вони так мало їдять. Одна пачка двом кішкам на один раз хватає. Вони не доїдають. Практично завжди вони не доїдають, їм хватає. Мої хороші, ой, мої красавиці. Повбирала я зараз у собачок, одне собачки спять, заміла там, помила підлогу у них, двері теж витерла, двері завжди. Сеня з цими бахами, часті були ці бахи, і теж двері витерла і тут, і там, як на вулицю стекляні повністю двері. Собаки, Сенька пачкає.
А? А що таке? Буде?
Every morning.
А, ну
Ой, погода прям супер. Так тепло, хорошо. Я сейчас в футболке вибіжала. <laughs> Хочу сказати про те, що дійсно дуже класна погода сьогодні. Ксюшечку забрали, в Аврору забіжали. І ще там докупила, покажу, чого я там докупила. Дуже чудова погода, прям так тепленько. Я вискочила вам зняти на секундочку відео. А фрешку теж випустила, але на п'ять хвилиночок побігала. І все, і зразу спати собі туди в кімнатку. Я зараз, мабуть, <laughs> двері закрию, хай ще гуляє, поки сонечко просто, ну, така погода. Я в футболці, мені не холодно. Ну, я, до речі, не буду тут довго в футболці, ну так, у мене є така недобра, негарна звичка футболки вибігати, навіть взимку. Можна захворіти на раз-два. Але, але сподіваюся, все буде добре. Треба хоч би якусь жилетку наверх одягати, якщо так по-бистрому. Чудово. Сьогодні у нас немає ніяких гуртків. Вчора ми не пішли на гімнастику і на малювання. Ну, нічого. Уже вона так вроді хорошо одужала, вроді як. Ну, це ж таке, діти. Десь перемерзнуть і все. Я зимню куртку сьогодні її оділа, боже, їй незручно, вона так як медвідь, їй не нравиться в всіх <laughs> великих куртках і в шапці, вся така на, ну, нахлобучена. Надо було демісезонну сьогодні одягати. <laughs> Це я погорячилась. Така погода, що вранці вроді холодно, а вдень класно. Уже тепленько, дуже тепленько і дуже добре. Собачулі радується, да? Клас! Погода хороша, мої дівчатка вже набігалися. Буду кормити, у них є що їсти. Я вчора ввечері і супчик зварила для нас, і для собачок зварила. Кашку з бульнаборчиками також чудово, да? Не треба буде мамі зараз це все робити, все це є. З Ксюшечкою уроки ми зробимо. Вона каже, мамо, я вже письмо сама зробила. Ну, вона ще, знаєте, не бездоганна, але вона так старається, це вже хорошо. Понятно, що почерк уже який буде, то буде. <laughs> Треба більш писати, буде краще. Ось. Ну, нічого, сьогодні було і сьогодні. Ну, вона так не хотіла йти в школу із-за того, що вона хоче спати. Вчора в одинадцять лягла, я вже сплю, а вона щось ворочалась, не могла ніяк уснути. Ну, буває таке у дітей. Уснула, заснула в одинадцять, да? Ну, звісно, я, мені там без десяти сім будить, вона не хоче, я не можу її розбудити, прям дуже-дуже сильно. І вона на мене злиться, <laughs> що я її пушу. Ну, ну нічого, ну що треба. Всі дітки, кажу, і мама, і папа, і Саша, і Владік, всі прокидалися в школу раненько, і всі ж ходили, і не завжди машини тоді у нас не було, і все ж я, ми ножками, ножками, ножками туди обратно. А зараз чоловіка, якщо виходить, він підвозить, але не кожного дня, як виходить. <laughs> Да, це лафа, коли утрічком <laughs> Там і вона поспати може трішки більше, коли він везе. Але сьогодні ні. Ножками, ножками, ножками. Так, всім чудового дня. <laughs> Я не знаю, опять прочитала, я вже так стараюсь не реагувати. Опять уже пугають, що сьогодні буде атака. <laughs> Ну, я поки, поки тримаюся. Я поки тримаюся, що двадцятого листопада по всій Україні знову буде атака. Боже мой, як воно все. Так хочеться сказати таке якесь таке слово, знаєте, з перчиком. Ну, я не буду на камеру говорити, бо... Але це всі зі мною згодні. <clears throat> Всім, всім триматися, що я можу пожелати. Просто видержки, просто видержки. Ми, ми повинні витримати і все. І крапка, як Ксюша говорить, і точка. Щось як скаже мама, я так сказала, і точка. <laughs> Все. Всім позитиву. До побачення. Зайшли ми з доченькою в Аврору. Дивіться, що докупили. Там була, ну я не знаю, по акції п'ятдесят вісім гривень. Вона така класна, в общем, я купила. У мене вже цих тарілочок. Ну так сподобалось. Ось така краса. Так, і ще докупила по чотирнадцять гривень зараз Фантастик, оцей Фелікс. Ну, мої, я не сказала, щоб вони так, знаєте, накидалися. Ну, вони так більш-менш їдять. Акції немає на чотири лапи, треба там на розвес піти і купити. Вчора чоловік мяу купив, але вони взагалі його не їдять. То я это, сейчас купила і вранці два пакетика, і вот этот сейчас їм дам, нічого. Я думаю, нічого страшного, якщо вони денечок без сухого корма побудуть, а на цьому м'яско із бульнаборів, що їм дам, нічого страшного. Ну, мяу, да, це саме дешеве, але не було іншого корму в ближньому нашому магазині, він купив це мяу. Так, що іще? Оце такі, вони мені сподобалися, дешеві такі шоколадочки, вафельки, таке щось воно. І вкусненько, як завтраки там сухі в цій шоколадці. Дешево і сердито. Мило хороше вже купляла, купила опять по акції. Це для посуди тридцять чотири гривні. Ну, це такі дрібнички. І Ксюші двадцять дві гривни теж все поховаю, все сладке, я все ж ховаю і по чуть-чуть видаю. Вона то мішки, то вот эти жевательні ми завжди купляємо. Все.
Ми робимо урочки, Ксюшка, треба доробити урочки. Доброго ранку, дорогі друзі. Чому ранок добрий? Ранок добрий, тому що ми прокинулись. Вчора дуже був тяжкий-тяжкий вечір.
То, що було вчора, ніколи не було. Звірі ці, звірі, вороги ці російські атакували наше місто. Всі райони чули, всім було дуже тяжко. Я думала, що тільки в мене це таке відчуття якісь, як вчора таке було дуже-дуже якісь, ну, я не знаю, відчуття, мабуть, страху. Це такий, <laughs> мабуть, захисний організм. Ми люди, ми можемо це відчувати. Чули це все. Настільки було моторошно, якась непонятна атака комбінована, і ракети, якісь спалахи, шахіди над хатою, і так повільно, з таким скрежетом. Знаєте, ту в хвилину молилися Ісусу Христу, бо життя таке цінне і хочеться жити. Прокинулася сьогодні, слава Богу, пішла робити млинці. Я так рада, я так рада. І починаєш кожну хвилиночку берегти, цінити. Боже, життя, яке воно класне. Як же хочеться, щоб воно продовжувалося, і воно обов'язково буде продовжуватися. Я в це вірю. Вороги зляться, бо вирішили ж все-таки розрішити бити воєнні об'єкти вглуб Росії, і вони зляться, що дозволили. Але якщо б раніше це дозволили, не було б цих шахедів, не було б цих ракет. Але як уже є. Живемо цей день, хай воно це все безглуздя закінчиться скоріше. Дуже хочеться, щоб було життя спокійно, спокійні ранки, вечори, щоб все було гармонійно, щоб ніхто не боявся і не відчував оце почуття страху і безнадійності. Слава Богу за все нашому Ісусу Христу. І слава Україні!
Знову повітряна тривога. Боже, яке громко говорить, громко говорить, щось об...
Да, синечка моя. Собачки дуже бояться. Опять двері хотіла мамі вибити. Дуже страшно було, дуже, дуже. Ні, не було? Було.
Сінечку ми запустили, бо вона вибивала двері. Доця, вона дуже спугалася, дуже було гучно. І багато разів. Ксюнечка в планшеті у нас трошки заспокоїлася, але цей раз Ксюшка, звісно, спугалася. Да і я. У мене, он, я не знаю, що я знайшла. От, перше, що от таке знайшла, зараз бо щось як давить. Трошки давить серце, ну, ну таке трошки давить. Що, Кося? Лапки роз'їжджаються, ти наша красоточка, ти сама пуглива девочка. Да, очень мой зайка такой. Ну все, очень мой антидепрессант. Кішечки там в спальні у нас. Вот тетю, мой хороший, вот так. Вона любить дуже, щоб разом, щоб в кімнаті. Вона ж каже, я боюся таких дуже гучних і звуків. Ми генератор зараз включили, у нас світу немає, зараз в всьому місті немає світу, бо все ж постріляли вибухами цими немає. Це генератор у нас працює. Наскільки там бензину хватить, я не знаю. Ну, що, дай Бог, буде відбій, тоді підемо спати, будемо живі. Істеричний сміх. Ля-ля-ля. Ну, зовсім не до сміху, якщо чесно. Ой, боже мой, сказка ты наша. Генератор хорошо глушит звук пролітаючих шахідів. Ой, не дай Бог нікому почути близько і низько. Дуже неприємне відчуття. Чого? Мої мої сльотки. Боже мой, ті мої стічки оті. Подивіться, щось покажу. Ось там такі казюхенькі. Стічки у нас. Зараз я повернуся трошки, щоб я вам показала нашу дівчинку, да? Кушать будем кормить, да? Трошечки давай. Сейчас трошечки буде відбій, я буду кормити тебе. То їсти хочу. Каже, ні, мам, я не хочу, я хочу спати. Я хочу спати, щоб спокійно було, щоб нас ніхто не трогав, да? Щоб уже відстали від нас ті шахеди, ті мухи нехороші.
Мухи питом.
Да, шахеди. Злі мухи. О, боже мой, опять. Опять вибухи. Боже мой, коли це закінчиться? Уже? Чи що це? Я взагалі не зрозуміла вже. І генератори. І... Тримаємося, тримаємося.
У мене уже опять истерический смех.
Мама колбаска в тесте. Мама колбаска. Все. Это Мама колбаска в тесте.
Я не знаю, почему у меня в такие моменты истерический смех.
Мама в колбаске.
Я уже сегодня плакала днем за Одессу. Просто у меня уже слез нету, наверное. У меня просто остался истерический смех. Так муж говорит, ну умрем. Ну ничего не изменится в этом мире. Блин. А жить-то хочется. Да, Синь, всем хочется жить.
Мама, что такое?
Трындец просто.
Мама, что такое?
Ой, все хорошо, зайчик, все.
Ну, что такое?
Если можно так сказать.